Все буде Україна!
У Жовтих Водах з нагоди відзначення Дня Державного прапора та 32-ї річниці Незалежності України на площі Миру з'явилася 15-метрова квітка Миру. Малювати синьо-жовту квітку на асфальті прийшло багато охочих, загалом близько 50 людей.
Так, звісно, я намагаюся завжди підтримувати в місті такі заходи. Дізналась випадково, я зайшла випити каву, і подруга сказала, що вона йде малювати квітку. Ну, мене не зупинило, що я <laughs> була не дуже готова до цього, але це класно, це круто, що в нас таке в місті відбувається.
Ну, гарна ініціатива, і буде новий об'єкт гарний в місті. Ну, чому би і не долучитися? Головна мета наша зараз – всі працюємо на перемогу. Хтось на фронті, хтось в місті, ось такими от справами. Ну, це гарна справа. Для дітей он, щастя, бігають, малюють, ну і для нас, дорослих, також.
Я ставлюсь позитивно. І хоч якесь заняття літом, і взагалі, і приятно оку. Я позитивно.
Малюнок вирішили створити на пішохідній частині між супермаркетом АТБ та Палацом культури, що розташована на вулиці Хмельницького у старій частині міста. Автори проекту Євген та Люся Новашевська кажуть, зображенням квітки у національних кольорах показують нагальну потребу і прагнення кожного українця жити у мирі.
У мене сьогодні день народження.
О, вітаємо вас.
І я подумала, що на день народження я, як доросла вже людина, можу не чекати подарунків, а зробити якийсь подарунок місту, в якому я народилася.
День прапора, День незалежності.
День державного прапора, завтра День незалежності. Звичайно, ми покладаємо в це більш глибоку і високу ідею. Ця квітка, як у моєму розумінні, як оберіг для нашого міста, для захисників, для синів і дочок жовтоводських, які наразі нас <laughs> захищають. Склалася в голові квітка миру на площі Миру. Я, як колишній журналіст, мені такий слоган <laughs> сподобався, тому так назвала. І поприходили студенти із наших навчальних закладів і їх викладачі.
Ну, точно не можу сказати. Ну, близько 50, це я думаю, що точно. І діти також приходили з батьками, тому що я попереджала, щоб маленькі діти не були тут у нас самі.
А який наймолодший вік?
Наймолодші. А хто у нас тут наймолодший?
Або був, можливо, вони вже пішли?
Олівія була, моя учениця. Олівії скільки років? 4.
Прийшло, я так намалював. Ну, не знаю. Чомусь захотілося, щоб в центрі був шестикутник. Ну, в центрі, всередині, так?
Угу.
В центрі чотирьох і вісім лепестків зовні.
Угу. Які кольори використовуєте?
Жовтий, синій. Приблизно десь ми вираховували пів літра краски, фарби на квадратний метр.
Угу.
Тобто тут 200 квадратів приблизно.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, десь 40 літрів ґрунтовки, 40 літрів фарби, плюс пігменти, плюс пензлі, валики.
Угу. Угу.
Ну, таке. Ну, там основна допомога була Дмитра Чорного, тобто він там дві третини, можна сказати, так, він оплатив.
Угу.
А ну, збирали повністю, ну як, всі небайдужі.
Угу.
Так.